Доброго ранку! Ви дивитесь «Вечірній Київ», мене звуть Фермер. А розібратися нам допоможуть наші експерти. Ходімо. Так. Це древолюб Лена Кауфельд. Сміттєвий темної сіті Аббас Кох. І по телефону підказує Улья Мур. Так, і сьогодні нам прийшов гості це Пейдж Хендерсон. Пейдж Хендерсон. Доктор Сила, стример FIFA. Здравствуйте, Хендерсон. Пейдж Хендерсон, розкажіть, ви дивитесь «Вечірній Київ»? Да, конечно, я смотрю этот «Вечерний Киев», который я состоялся уникальным. А розкажіть мені, будь ласка, Пейдж, я розповідався, хто такий «Вечірній Київ», який згорить козел. <gasps> Що ти мелиш? Вообще-то это не той разговор. Ой-ой-ой, як же тепер робить? У мене все таке просто. Почему? Це було «Вечірній Київ», мене звати Фермер. До побачення. Ах!